Воно підходить, потім виробляють їх красиво, ставлять отакі для пасочок формочки. Вже зовсім мало лишилося, бо ми вже майже виробили, пічка вже напалюється, то треба швиденько, щоб воно підійшло, встигло підійти. Сьогодні ми вже зробили 115 чи 110, і ще один на 55 чи 56 десь так вийде. Скільки вже вийде?
Треба 3 години. Процес, поки піч нагорить, поки всадити, загнітити. Ну, процес великий. Всередині дрова накидаємо сюди в пічку, запалюємо, помаленьку такий процес посуваємо. От з краю, потім посуваємо на середину, потім кінець. Для того, щоб вся піч напалилася, розгортаємо грань по всій печі. І вона простоїть там півгодинки з гранню, щоб низ накалився. І витягаємо грань і сажаємо в піч.
І вони несуть, і несуть.
А тут у нас сторожка, де ми готуємо на газових пічках. Жаримо котлети, бітки і теж для наших захисників. Уже четвертий раз наші сестрички трудяться. А тут дівчатка виробляють котлети. Для котлет ми взяли 10 кг м'яса, фаршу і теж там хліб, як всі спеції, дівчатка замісили. А тут, дивіться, ми, дівчатка стараються гарних крашенок теж для наших хлопців.
Вже 4 лоточки я перекрасила. Ну і ще ось лишилось. Плануємо 160 так десь яєчок. Я кидаю 20 яєчок приблизно сюди. Варю, водичка закипіла, 10 хвилин, витягаємо, вони остигають і туди змащуємо олійкою, щоб вони блистіли, були гарні.
І отака ще смакота сало, почеревина називається у нас. Теж дівчата замотують у такі бумажки, щоб не спортилося, і будемо відправляти. У нас є такі, як Олег Главацький в нашому селі, який займається цим копченостями. І він теж з Божою помощю нам скоптив, якби від себе, кошти ніякі не брав за роботу. Всі приправи, все його було, все копченість він привіз, нам все готове. А тут наші дівчатка готували хрін для наших захисників. І чому на вулиці? Тому що дуже заплакалися. Він у очі дуже йде. Так що вони тут старалися, бурачка дотерли.
Батюшка, коли літургія закінчується, він якби об'являє на церкву: приходьте, долучайтеся, і дівчата не відказують нам, приходять. Є, що постійні, а є, що міняються, як кому виходить. Ми пекли булочки, якби ми збирали на початку менше коштів, якби вистачало нам лише на це. А зараз дуже багато з села до нас якби приєдналися, дуже багато коштами теж нам допомогли. От ми вирішили щось м'ясного, так якби традиція, щоб і у них була традиція. Брат у мене теж служить, і багато синів, багато чоловіків, татів.
Наших односельчан є десь під 60 чоловік, які воюють на даний момент. Хто де. На даний момент грузимо машину на відправку у Гнидобоївське ОТГ, щоб вони відвезли нашим захисникам. Сам відвозю це до громади, і там вони вже перегружають у більш велику машину. Готуємо біля церкви, бо по людях то ж немає такого і подвір'я, і багато цих споруд. На даний час можемо дозволити собі тут готувати. Долучається 15 і 20 людей, це які працюють тут, але по селі більше, тому що і дають фінансово трошки, і грошима допомагають. Хто продуктами може допомагати?